Пане Ігорю, продовжуючи тему, ну, по-перше, я не знаю, наскільки це єдиний варіант закликати світове співтовариство щось зробити з Росією, тому що вона контролює зараз Запорізьку атомну електростанцію. Мені здається, це зрозуміло, що люди, які знаходяться зі зброєю, які на майданчику атомної станції розташовують свої боєкомплекти, вони загрожують ядерній безпеці. Але з іншого боку, а дійсно, що ми можемо зробити і наскільки впливова може бути та сама заява МАГАТЕ, заява ООН, що вона може змінити?
Ну, ми маємо унікальну ситуацію. Я погоджуюсь з паном Михайлом, що більшість інституцій, які споживали мільярди доларів і мали гарантувати світовий порядок і безпеку, вони виявилися імпотентними. І я впевнений, що після нашої перемоги, яка рано чи пізно буде, ці всі інституції, ну, напевно, не буде сенсу реформувати, їх треба буде ліквідувати і перебудовувати систему світової безпеки абсолютно по-іншому. І Україна тут має бути першою у числі тих держав, які не просто зацікавлені, а які мають ініціювати зміни. Зрозуміло, що ми маємо країну-терориста, яка сьогодні не просто намагається шантажувати ядерною небезпекою за рахунок найбільшої атомної станції в Європі, але окупувала найбільшу в Європі країну. Давайте не забувати про це. І весь світ, ну, вже півроку висловлює свою глибоку стурбованість, але насправді, допомагаючи зброєю, не включається активно у знищення держави-терориста. Єдиний шлях зупинити це свавілля, єдиний шлях зупинити в тому числі ядерний терор – це знищити країну-терориста або принаймні її лідера. І мені здається, що сьогодні, коли американці хваляться тим, що вони знищують там лідера Аль-Каїди, це нікого вже не хвилює, тому що Аль-Каїда чи будь-які інші терористичні організації, вони не несли загрози всьому світові, так як це робить Російська Федерація. І доти, доки світ буде звикати, як жити у світі без Росії, цього світу може не стати. Росія не буде застосовувати ядерну зброю, і ми це вже зрозуміли, тому що на будь-які спроби застосувати ядерну зброю, які є на території Російської Федерації, буде контратака, і вони не зможуть її використати належним чином. Але я впевнений, що шантаж стосовно Запорізької АЕС є реальним, і це реальний ядерний шантаж, терор. Я думаю, що тут немає унікального рецепту, що треба зробити, як це зупинити. Але я впевнений, що дійсно на дипломатичному рівні ми маємо заявляти і ми маємо ініціювати будь-які зустрічі, ми маємо викривати нікчемність цих організацій, нікчемність заяв Гутерреша, нікчемність дій МАГАТЕ, зрештою, Міжнародний комітет Червоного Хреста.
А що зміниться?
Всі ці організації.
Добре, ми можемо сказати, що вони не справляються з тими завданнями, для яких вони були вигадані.
Дивіться, важливо донести Цивілізованому світові позицію просту. Путіна треба знищити. Російську Федерацію треба знищити як імперію. Інакше ця загроза, яка є теоретичною для світу, перетвориться на реальну. Зрештою, ми вже переживаємо Третю світову війну. Так, українці внаслідок цієї Третьої світової війни втрачають найцінніше – своїх людей.
Ігоре, Путіна знищити як? Як лідера Аль-Каїди чи як його знищити?
Але ні, знищити її як імперію.
Ну.
А це означає знищити політичну еліту, сприяти розпаду цієї імперії на незалежні держави і підживлювати, в тому числі економічно, опозицію внутрішню, яка зсередини Російську Федерацію знищить. Мені здається, що світ досі не усвідомив, що він переживає Третю світову війну. Тому що, я ж кажу, українці втрачають життя людей, українці втрачають інфраструктуру. Але, дивіться, Африка голодує, Сполучені Штати переживають найглибшу фінансову кризу, у них велика інфляція. Це також проблема. Європа переживає від енергетичної залежності і готується з страхом до наступної зими. Це також елемент Третьої світової війни. І знову ж таки, в разі успішного підриву атомної станції, про що говорять окупанти, від цього будуть потерпати не лише Україна, не лише Росія, до речі, яка так само зазнає ну, непоправних втрат. Що буде з Чорним морем? А Чорноморський басейн – це басейн країн НАТО, зокрема Туреччини, яка чомусь не гребує тиснути руку кривавому диктатору, який визнає НАТО, країни НАТО і блок НАТО своїм головним ворогом. Тобто тут якийсь когнітивний дисонанс виникає. А що робить у Євросоюзі і в НАТО Угорщина, яка сьогодні успішно співпрацює з Путіним і поширює російські наративи? Тобто Україна має сьогодні бути в авангарді об'єднання всього цивілізованого світу довкола усвідомлення того, що з Росією більше гратися не можна, домовлятися не можна. І я вважаю, що знищивши лідера Аль-Каїди, ну, очевидно, цивілізований світ має робити інші подальші кроки по знищенню світового тероризму, знищувати Путіна. Давайте будемо відверто говорити, цього чекає весь світ. І знищення Путіна може каталізувати ті процеси, про які я сказав.